Мета цього хабу – це надати доступ дітям до якісної онлайн-освіти, забезпечити їм технічні засоби, також отримати підтримку від кваліфікованих вчителів щодо надолуження освітніх втрат.
Прекрасне місце, оскільки в кожного є як свій робочий окремий куточок. Якщо тут також є мовні курси, а також курси з математики, це значно краще допоможе нашим учням підготуватися до мультитесту, а також ДБА та інших екзаменів державних.
Місце дуже креативне, тут багато локацій, де дітки можуть, як кажуть, всі свої запити, які вони мають до навчання, вони можуть тут реалізувати.